Українки це завжди або ескорт, або якась така історія, більше всього там проституток, знаєш, Турція, українці.
Звідки це?
Ну це завжди тягнулось. Ну, дивіться правді в очі, в Росії найбільша кількість проституток — це українки. Тобто і до війни отак було. І в Туреччині, якщо їхати. І мені ну, за це дуже прикро. По-перше, я думаю, якби я був там батьком, і в мене була б дочка, я б, мабуть, з ума зійшов, якби я з цим стикнувся. Скажи.
Я в Москві з 10 по 15 рік жив, але я такого не чув.
Да.
Тобто
Класно, ти добрий поліцейський, я злий в цьому випадку, коротше. Ну я з цим дуже часто стикався, реально стикався, бо я працював фотографом, тоді ще не було OnlyFans, ну це, понятно, все існувало. І самий частий у мене фотосесії були, за які можна було реально багато грошей заробити.
Тобто прямий досвід.
Це, да, це, ну, це моделі, поняла? Моделі, типу, і напряму понятно, що це було для ескорта і так далі. Більшість це були, на жаль, українки. Мені, ну, за це дуже боліло, того що ясно, що це красиво, ясно, що цей сексуальний образ, сексуалізований, він привабливий і так далі. Але до чого він іде? Перше, я коли зараз там бачу, як ведуть мережі українки, чи взагалі спілкуються і так далі, вся ставка зроблена на зовнішність, привлекти зовнішністю, і потім починається оце качання, я в себе стільки там бабла вливаю, то з собою ділаю і так далі, ти мені там по факту вже обязаний.
замануха.
А мені це цікаво тільки як м'ясо, ну, по-чесному казати. І ніяк не цікаво для того, щоб продовжити стосунки. Тобто мені для цього важливо, щоб дівчина, як я вже перерахував, там підпадала під можливості спілкування на абсолютно любі теми, глибоке міркування, також багато пережила, розуміла і так далі. Щось глибше, щось більше. І тут виникає друга проблема. Через те, що у нас дуже багато класних, офігенських, супергарних, сексуалізованих жінок, ти зустрічаєш ерудованих, прекрасних, там, супер тобі підходящих жінок, але які не виглядають так сексуалізовано, і ти на своєму розбавленому фоні вражень думаєш, блін, от я ще подожду, і я там знайду і таку, і таку, і все в кучі. Ну, у дівчата, думаю, так само. І мільйонер, там, і гарний, і накачаний, і розуміючий, і понатливий.